І знову всім доброго дня. Ми з України. Друга частина за сьогодні буде ролик, другий ролик. У першій частині ролика ми були біля пам'ятника. А зараз йдемо. Куди йдемо? Правильно. <laughs> Відділення садиба. На, як це? На основну базу. Сусід бурани коси. Сусід бурани коси. У нього ця косілка чотирьохтактна. Призвав мене, йди, попробуй, каже, заведи. Чотирьохтактна. Уже є й такі. Тут теж косовиця пройшла. Дощі. Дощі. І бурян пре як скажений. Сьогодні ми змінимо наш маршрут руху. Ми постійно сюди йдемо, а зараз зайдемо з цієї сторони. Спочатку зайдемо до Олега, якщо він там є. Якщо він там є. Щось на дощ. Хмари йдуть. Треба трохи і міняти маршрут, запутувати сліди. Лена, Лена, де ти ходиш? Хто патики буде збирати? Негайно на роботу. Я знаю, вона мене дивиться, вона почує. Так, а може і не почує. Почує. Добрий день.
Добрий день. Ну і що?
Ну і якось так.
Якось так? Понятно.
Був на,
Ну,
на току. Олег, на току, да? Да, давно нас уже тут не було. Не було цього. І, мабуть, не скоро ще й буде.
Мабуть, не скоро ще й буде. А тут нічого нового й нема. Дядя Вітя порядки понаводив. А що це він розходився? Вчора бачив, там щось ковирався, думав, що він там щось шукає. Ні, це він. Це він так пона... По цей. Ніфіга собі. Понаводив порядки. Так, що ми маємо? Олега не маємо. Жатка на місці. Шнек на місці. То, то що і вчора. Не будемо. Не будемо це витрачати плівку. Ідемо. Ідемо до Віталика. Ні, все-таки для мене це загадка. Що це він розходився? Дядя Вітя. Ладно, потім вияснимо. Потім, потім. Не куріть. Не куріть. Вчора, вчора ця чистілка стояла як, як положено. Сьогодні вже скрутили. Чи це вчора скрутили, може ночою, вечором. Ну от кому вона мішала? Хотіли, може, мабуть, хотіли на металолом її вкрасти. Та не змогли витягнути. Ну що ти будеш казати? М-м. Ну і катки тягніть на металолом, вони ж вже не прив'язані. Олег, забирай свої катки, бо перший дзвіночок воно. Поїдуть вони до на металолом. О, вон до він іде. Ми вже у вас провірили, все, все по-старому.
Там хорошо все.
Все по-старому. Що, є почіпники?
Заказав.
Ти бач, диверсія, ховай катки. Це, я так думаю, напевно, на металолом витягували ту чистілку. Покрутили її і не змогли.
Ну, ну,
Ховай катки, бо поїдуть на металолом. Не поїдуть? Ну, вам видніше.
У нас наш час все може бути. Так, все, йдемо ми до, до Віталика.
Треба маслати нього.
Ну тоді це сто п'ятдесят і хуйня, бля. Це сто п'ятдесят і кручу, блядь, як кораблі, нахуй штурвал, так само я в ньому нахуй руля кручу.
У тебе два циліндри?
Я все саме цікаве пропустив, а це сьогодні рванув він, да?
Да, зрані. Ви саме цікаве пропустили.
Ну ти. Ну що зробиш? Значить.
Зараз я привезе, не переживайте, ще один рване.
Да. Саме цікаве ми пропустили. От йо-моє. А то, походу, цей для погибших алея. Так, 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 розірвало насоса. По причині дозатора. Щось з дозатором сталося, не знаю що. І розірвало насоса. А ми цього не бачили, бо ми були, ми були біля пам'ятника. Ой-ой-ой-ой-ой. Ну це добре, що дощ і на поле нема зараз як їхати. Ну десь в кожному цьому є свої плюси. А то рванув би він десь на полі, і що тоді <clears throat> за кілометрів тридцять звідси. Що з ним сталося? Щось сталося. Це років, років, років п'ять він уже відпрацював. Нічого, зараз привезуть другий. І дозатор, і насос.
Бачок величезний, чугунок, я коротше не чую, блядь, чіпеть нахуй.
Поки так, поки так. Я вже так далеко втік, щоб він не ругався. А він кричить на все, ну ти подивись на нього.
Все, це я не вважаю. Це півбіди. Диви.
Ух ти, бля.
Ага.
А як це так? Ого.
Це вже, блядь, зло два роки нахуй. Ті роки його не було з нами, а прошлий рік він вже був зі мною. Я так роки.
А я і трубок не різав.
Так, фура рано теж була, ми все пропустили сьогодні. <clears throat> Ну, зато ми зробили, зато ми зробили біля пам'ятника порядки. Шлангу поміняти, ну щось сьогодні я не хочу під нього залазити. Другим разом поміняємо. Ще має бути фура, напевно, бо бачу, грузять соняшник. Так, так, так. Наверно, взяти. Та ладно, помиє. Чи ні? Позмітати, чи що це у болото? Чи вода змиє, га? Завтра передають дощ з грозами. Позмиває, якщо не змиє, потім не змиє, потім позмітаємо. Болти позбирати, бо ж сам наловив колеса. Сам поналовлює своїх болтів у колеса. Віталик. О. А матір, скільки ж їх тут є? О, воно, стоїть уже з торця, наїжджай. Може і не достане, а може й достане. До камери.
О. Все. Все вроді. Вроді все. Так, значить, сьогодні кіна з насосом не буде. Сказали завтра зранку. А сьогодні, сьогодні, сьогодні. Сьогодні йти додому, напевно. Нема сьогодні що знімати. А дідусь возить зерня та і все. Дідусь возить зерня та і все. Все вияснили ми, для чого тут він прибирав цей дядя Вітя. Це він заїжджати сюди має камазиком. І підготовляв собі площадку. Угу. Підготовляв собі площадку.
Зробили саме легше, починається саме тяжче.
Ну да.
Зробили саме легше.
Ну, як сказати, що воно таке легше.
Ну, я то все приготував, все так воно має бути цей вал. Я то все попри...
Що так?
поприхвачував приблизно собі. А тепер треба підшипники. І вали готувати. І все херачити. Тут,
Угу.
якби не корпуса, все проблема зараз корпуса. Аби бачите, порізав бумажки, яке воно приблизно має бути.
Ага.
Я собі вже приготовив. Всього.
Подшипник. Я вже все приблизно зробив. Ідіть сюди та й побачите. О, о. Це таке воно, типа, буде кріплення. І все таке воно буде.
Угу.
Типа ставати. От і все один корпус, а їх тако має бути п'ять.
Таких же ж.
Да. Це буде з метала грубого.
Понятно.
І все, потім мені собі треба, я відкрутив, корпус зняв, а корпус лишився. Зняв подшипник, поставив назад подшипник з валами, а сюди буде вал виїжджати сюди. Все воно вроді би все виходить.
Ну, теорі...
Вроді би все.
теоретично так.
Теоретично, о, да. Теоретично, да. А от на практиці як? А це я вже хрен не знаю. Якось воно буде. Отак оця вся байда має бути. Ні, побачимо.
Та чого не буде? Буде.
Я теж що думаю, що все одно почали робити, воно вже не спиниться.
Я за це. Я з цевом думав, як це ти це все вгадаєш. Ну і тим не менше.
О, та то все хорошо взагалі вийшло, то все по заводському.
То я, я бачу.
То він врізаний, варений, все. Тут питань нема. Ну зараз мені почіпники в вічках, я можу все збирати.
Ну, соняшник ще лиш зійшов, ти вспієш.
Ой, дай Боже, ваші слова ти до Бога. Знаєте, таку приказку?
Успієш.
Ваші слова ти до Бога. Я це точно все встигну. Я вчора закончив, звідси вийшов півдесятого вечора.
<laughs>
Я не було з ким поговорити. А зараз поки було доступ, зато добре, що я це зварив. Воно тепер, я це всю виставив зараз рівненько, як струна. Це саме головне.
У мене теж щось ніколи не було, що там до п'яті, все, в робоче время закінчилось. У мене тако, у мене по, по житті такого не було.
Ну це ж я на себе, яке в мене нема такого.
Навіть якщо я десь,
Ви що не пам'ятаєте, як я тоді поламався, я до чотирьох часов ранку трактора збирав. І раненько приходив і опять далі.
навіть як я на, на роботах працював, я собі знаю, що це робота і моя робота.
Да.
І нема в мене п'ять часов,
Це якщо воно робиться, то.
чи п'ять часов, чи... Ні, ну тоді в комунгоспі, то там вже більше не поробиш, тоді заставляли покидати. П'ять часов, все, машина має бути в гаражі.
Да. От.
Згоден. Зараз все позаварювати. Поки є доступ.
Добре, варіть, варіть. А коли приблиз, приблизно не знаєш, прийдуть.
Ну, прийду почіпники, ну а що? А, сьогодні заказав.
А, то якщо заказали, то.
Що ти, гроші? Якби не гроші, воно вже було вчора, як я кажу.
Я поняв. Як, як заказали, то вони прийдуть. Це я зараз то я, напевно, піду закажу шестерню до пилки. Ну, а що ж. <laughs>
До якої сезону? А, то домашні свої?
Я купив. Да, я купив е, пилку, я херню нею порізав і шестерня. Ну коли я його розбер.
А ви з тим колектором щось зробили чи ні?
З чим?
Колектор, що ви носили?
Ні, я подивився на другі зовсім іначе почіпники, не почіпники, а конденсатори. В общем, я, я прийшов до такого висновку. Я його все складаю в коробочку. Він хороший, ти провірав, він хороший. Все складаю в коробочку, а іменно таку ж саму куплю. Редуктор у мене ляля, якор ляля, і статор теж цілий.
Ага.
І ця буде. Там може, може і поміняти то, що ти казав, конденсатора, кнопку, а вони іначе в мене від других пилок, вони вже не підходять. Може там, ну, в общем, це морока.
Дякую.
Я посчитав так. А я знайшов цю першу, а там у мене лише шестерня. Я зараз піду її закажу. двісті шістдесят п'ять гривень.
А пацани.
І буду цею поки пользуватись. А ту куплю таке нову. Іменно, що я не... Це мені треба було зразу брати одної марки, то в мене було б все. А так я понабирав різних марок, а воно не підходить.
Да. Понабирали, а тепер маєте головну боль.
А воно не підходить одно до другого. Ну нічого. Нічого, нічого. Так, ну добре, Олешка, ми підемо, ви собі тут, як у буді сидиш там, варіть. А дядя Вітя собі робить тут. Ні, ну це і правильно, заїде, можна пройти, а тут на купі все, сміття, це неправильно. Колись як тут ще робив, ще в тій країні, ось тут стояв, ось тут на цьому місці. Виїхав, лопата, мітла, замів, зачистив, все. Ну, зараз щось так не хтять, воно, воно поназбирувалось скільки. Ну, їм тут робити. Що не хотять, то нехай роблять.
Я вже сюди не маю заїжджати нічим. І виїжджати теж так. Віталик вже поїхав, щось каже, Жигуль знов приказав довго жити. Все. Йдемо додому. Наверно, я вже більше нічого не буду знімати. Завтра зранку привезуть насоса, дозатора. Завтра вийдемо, подивимося. Дощ завтра обіцяють. Дощ, грози. Так, кудою зайшов, тудою виходжу. Тудою виходжу. Ну все. Так, пройдуся я по парку. Бо я сюди при такій зелені не ходив. Там тюльпанчики, тут бурянчики. О, сусід там фугує, у нього гектар того буряну. А може це собі зараз покосити. Наверно, я зараз прийду та й теж викошу з цієї сторони. Пройдемося зараз по парку. Подивимося, що тут змінилося. Вон що змінилося. Вітер дув, дерева потруляв. О, отак. І щось у них привичка падати всіх на стежки. На стежку, де люди ходять. Да, без, без потерь не обійшлося. Це, видно, падала та, зачепила цю. І обидві впали. Старий парк уже. І, і падає. Тут все на місці. Ну, туди нам якби і не треба йти. Там все на місці, повернемо ми сюди. Буквою П додому йду. А я й не бачив, що ті дерева попадали, бо ну не бачив, бо я сюди не ходив. Я там все бачу, а сюди я не ходив. Вже побачив.
О, сусід працює. Косовицею займається. Зараз я теж, мабуть, возьму, повикошую ось тут. Пробіжуся тут небагато. О. Зараз ми так і зробимо. Все. Викосував. Все на сьогодні. Всі бувайте здорові. До побачення.